Друзі, доброго дня ще раз. У нас закінчилася сьогодні академія. Ми, е, мені б хотілося, як людина, яка вже десять років в цьому, е, спитати вас. Я теж педагог, і е, як вас, е, нормальних вроді людей, педагогів, угораздило е, почати щось вивчати таке пов'язане з бізнесом, з- зі здоров'ям, хоча ви в іншій сфері працюєте, і в той же час вивчити, а як це, як це робити професійно для того, щоб допомагати.
Попали по-крупному <laughs> в кращу сторону, тому що дійсно, як вже познайомившись з усіма вами, з такою командою чудовою, ми зрозуміли, що ми, ну, знаєте, плаваємо десь, десь ще досить мілко.
Можете сказати, чому ви вибрали ось такого плану компанію, яку називають, яка працює по принципу рекомендацій, L R Health and Beauty в даному випадку, і що вас привело сьогодні сюди? Ну, може, я буду тримати.
Угу, угу. Так, ми прийшли сюди випадково, скажімо так, і ставили одну ціль, а познайомившись із продукцією, ми зрозуміли, що тут можна закрити дуже багато потреб, і саме потреб, які пов'язані зі здоров'ям. І почали, присіли на ці продукти.
Представляєш, присіла, да?
Присіли, да, таке слово, да, нібито буде звучати.
<laughs> Але ж це хороше, коли ти, тобі подобається якась смачна форель або ще щось, тобі хочеться <laughs> мати можливість.
Так, звичайно, хоч, хочеться це смакувати і смакувати якомога довше, тому що дійсно закрили багато потреб.
А які потреби?
Потреби по здоров'ю. Ну, перше, ми прийшли коригувати вагу, так, і ми вже побачили це на собі результати, маємо досить добрі результати, обидва із Сергієм. І плюс ми ще почали, ми краще себе почуваємо, тому що ті потреби...
Тобто шукали корекцію ваги, а побачили, що це ще в довіску вам прийшло. А що прийшло? Більше енергії, чи, чи зор покращився? От конкретно, у нас будуть люди дивитися, які хочуть якісь не загальні такі речі, а отак сказати, да, от,
Конкре... Ага, конкретніше. <laughs> Дивіться, по, ну, вага, якщо нам навіть хтось говорив зараз, що ну ви ж схудли, того у вас там, наприклад, менше болять суглоби. Так, ми погоджуємося, що це лишня вага, зайва вага, да, це нормальне явище.
ну це, це нормально, правильно.
Але все-таки я схудла на тринадцять кілограмів.
А наскільки ви схудли? Давайте ми зараз. Ого.
Так.
Це за скільки? За місяць, за два?
Це за два, за два місяці, да?
Ну це теж
За
За два,
прилично, це,
два місяці.
за два місяці.
це, це, це теж багато, молодці.
За два місяці, так. Сергій,
Я за два місяці, я з- е, зараз ми знімаємо, сьогодні у нас е, одинадцяте е, травня, а я почав свій марафон двадцятого е, лютого.
Травня, так. Да.
Ось за цей термін я скинув двадцять два кілограми.
Ого, та ви що?
Так, так. І я, у мене були проблеми е, зі спиною, проблеми з е, колінами, суставами. А ось е, почав завдяки своїй дружині приймати алоє вера, Спочатку персик, потім Freedom. І мені це зараз ось я не відчуваю болі. За два з половиною місяці в мене перестали боліти коліна. Я раніше міг пройти там, ну, двісті, триста, п'ятсот метрів, і я відчував таку дискомфорт. Зараз я собі е, навіть не десять тисяч кроків, це для мене я п'ятнадцять-двадцять на ха- Да, результат, да, да, за два місяці.
Тобто два, два місяці і отакий результат?
Хоча деякі знайомі, які приймають більше, вже говорять, що результат бажано три-чотири місяці пропити, десь так сто двадцять днів фізіологічно.
Ну так, да, це фізіологічна потреба, щоб...
Але от я бачу реальні результати, реальні результати. Мені набагато легше, і вагу я скоригував також, думаю, ну на цьому я не зупиняюся, я буду йти далі, мені ще стільки ж потрібно скинути, так що будемо працювати в цьому напрямку.
Тоді друга така частина, щоб багато не тримати наших. А що саме вас привело сюди, в Карпати, зі свого міста, приїхати в цей час по трасі?
Нам запро-, нам запропонували познайомитися із ел ер-продукцією більш, може так, широко, тому що ми знали поки що тільки те, що ми приймали для корекції ваги, а зараз дізналися набагато більше про і косметичні засоби, і про ферментовані продукти, і, Надія, скажи, за апарат ти більше
Ну і плюс, плюс ще я хочу до- додати, що ми вже е, п- потенційні партнери, і тому ми вже розглядаємо компанію ел ер як, е, бізне, як, е, с-
бізнес.
Партнер, да?
так, як партнер, як бізнес-партнери, як уже е, розпочати свою бізнес-справу.
Бізнес-партнер.
Тобто, е, для чого це? Для того, щоб заробляти кошти.
А що мало, що, що, це ж таке звання, педагог, без, ну, без вашої посвяти, без вашого, ну, знання.
Тому що, <laughs> звичайно, це зв-, це звучить гордо, і ми,
Ви що, за, ви, ви забираєте у, у дітей таку можливість?
ми погоджуємося, що це, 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 це звучить гордо дійсно, це звучить дійсно гордо.
Ні, ну я не знущаюся, я сам же педагог, я розумію.
Е, так, ми, це звучить гордо і дійсно так, але, е, на жаль, на жаль, е, держава до педагогів зараз не, е,
Немає можливості так адекватно оцінювати,
Оцінити нашу роботу, так.
оціні, оцінити нашу роботу, тому, е, так, тому приходиться в, нам шукати інші шляхи для покращення свого добробуту.
давайте кажемо коректно, да,
Тобто, якщо ми покращимо свій фізичний стан і плюс ще матеріальний стан, то це взагалі буде і, е, так, і, так, звичайно.
і державі, і вам це буде добре.
І ще хотів додати стосовно, так як ми є вчителі і зараз є партнерами ел ер, то у наших планах на майбутнє навіть є і співпрацювати із дітьми, з учнями, вірніше, з їхніми батьками, саме для покращення здоров'я, тому що тут така продукція, що і ментальне здоров'я покращувати, є відповідні препарати, і продукти, так правильніше сказати, і Для під- покращення фізичного здоров'я і для енергії дітей, тому що зараз ми знаємо, яка ситуація в нас в країні, що дітям потрібно все, все для їхнього покращення здоров'я.
Продукти. Тобто, чим більше ми знайомимося із продукцією, тим більше ми розуміємо, що це можуть бути охоплені різні верстви населення, починаючи від дитячого дітей і закінчуючи людьми не похилого, поважного, поважного,
Похилого віку, поважного віку.
Зрілу, поважну,
Да.
поважного віку. Тому ось такі у нас були на очікування. Ми очікування свої перевершили, тому що ми здобули знання, а тепер наше завдання ці знання реалізувати, реалізувати на практиці.
на практику, на практику. Ну, тому ви, ви тепер практичну віру будете, надіюсь, зможете завдяки цим якісним інструментам німецьким і команді, і супроводу професійної спільноти команди Олександра та Світлани Лозинських втілювати в дійсність.
Так,
Саме так.
саме так.
Саме так.
Дякую за ваш вибір і передаємо вам вітання і запрошуємо до команди.
Кожен наш крок контролювала, кожен крок нам допомагала. Це взагалі заслуговує на повагу, на вдячність і на все-все. Тому на продукції ми і зараз, ми далі худнемо, ми вживаємо продукцію, ми своє здоров'я покращуємо і працюємо, щоб дійсно ще й стати успішними в бізнесі, тому що для нас це нове.
А щось ви погано посміхаєтеся, чого так? А ходіть тепер до мене. Всі разом ходіть на мене.